Земельних питань. Перше. Про затвердження техніч... технічної документації із землеустрою та надання земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. п'ятдесят п'ять питань. Зачитуємо фамілії?
Ви маєте можливість почитати самостійно.
А. Тоді голосуємо.
Нікітенко. Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про затвердження технічної документації із землі... землеустрою. Одне, да, оце Алексіївна Зубова.
Е, Зубова ми виділили окремо, оскільки тут старе рішення, і це про передачу у власність земельних ділянок, і сюди входить і О Ж Б, і О С Г, тому ми його вивели окремо. А наступні е, чотири – це для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Чотири, да?
І в цьому ж підпункті одне для, за, про затвердження документації для ведення фермерського господарства.
Ми його об'єднуємо, чи воно об'єднуємо?
Ну, питання взагалі про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості.
Тоді голосуємо.
То ми можемо його підвести під оце все.
Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель та надання в оренду для сінокосіння і випасіння худоби. Сургай Марина Олександрівна. Голосуємо.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок.
Це земельна ділянка під колишню поліклініку, під поліклінікою. Об'єднали.
Голосуємо.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва та надання її в оренду. тридцять три
Однотипно.
однотипних питання. Голосуємо?
Так.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Три питання.
Ну, в подальшому ці діляночки ми приймемо рішення про затвердження і зареєструємо право комунальної власності, а на наступній сесії вже будемо тоді приймати рішення про е, аукціон
Голосуємо.
і продаж.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна.
За.
Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. П'ять ділянок.
Однотипне.
Голосуємо.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського призначення. Чотири. Назаренко, Рябокінь.
А, це, це паї, земельні ділянки паї за рахунок...
Пай, да. Питань нема таких там.
Ні-ні-ні, це промінь по Рябоконєво і маяк по Краснокутській раді.
Голосуємо.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. тридцять вісім.
Одна різник Тетяна Петрівна написала заяву, щоб її питання не розглядали.
А, тридцять сім тоді.
Да, тоді тридцять сім.
Визначаємось?
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Для обслуговування закладів освіти, відділ освіти.
Сінокосіння, випасання худоби Горовий Максим.
А, ще, ага, пропустила, для сінокосіння, ще Горовий Максим. Отдельно голосуємо.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Восемь.
Це по К С П Козіївському дозволи людям надаємо е, на земельні ділянки, які в оренді е, Діна. І по маяку є також діляночки.
Питання є? Немає. Визначаємось.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Різне тепер, Алексіївна.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки площею тридцять вісім шістдесят три сорок шість за межами населених пунктів Козіївського старостинського округу. Це земельна ділянка, невитребувані частки паї, знаходяться в оренді Стовдіна. Стовдіна в свій час, і, до речі, якщо можна, то тут два питання по Стовдіні. В свій час вони брали дозволи на поділ цих ділянок, але до цього часу нічого не зробили, і тому селищна рада приймає рішення, щоб ми як розпорядники поділили ці земельні ділянки, щоб мали можливість тоді людям надавати у власність ці земельні ділянки.
Що ми об'єднуємо ці два?
Два, так. Да.
Е, Визначаємося. А за об'єднання голосуємо чи ні? Чи це на сесії? А, все, тоді визначаємося за два питання.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна.
За.
Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею п'ятнадцять двадцять два. Це водний об'єкт на території Козіївського старостинського округу. По цьому ж водному об'єкту наступне питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Це для того, ну, щоб підготувати в подальшому лот для, для продажу прав оренди на аукціоні. То давайте за два. Наступне.
Визначаємося. За, за два.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна.
За.
Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
Е, Наступне питання. Зайшов лист А Т «Харківобленерго» з проханням змінити, м, внести зміни в попе- в рішення, яке було прийнято на попередній сесії, і змінити відсоток з м, дванадцяти, е, вони при- пишуть прямо в листі, щоби до трьох, але Сергій Анатолійович сьогодні спілкувався, то вони погодилися на сім відсотків. Угу.
Депутати.
А, голосуємо.
З дванадцяти на сім.
Так тут три стоїть у нас питання.
Вони в листі, вони в листі з- просили, щоб їм знизили на три
А сума є.
А.
відсотки, але три відсотки це, виходить, півтори тисячі на рік, тільки по сервітуту вони хочуть платити, але ж таки ми їх трошечки уговорили, і вони погодилися на сім відсотків, це три з половиною тисячі на рік.
Це теж мало.
Ну, я дам лист почитати, тут плач Ярославна.
Ну, як договорились. Як договорились.
Голосуємо?
Давай.
Да, да,
А що робити?
Знизуємо чи відновлюємо?
Знижаємо на сім відсотків.
Ну, если что, договорились.
Ну тоді.
Ні, ми ж підождіть, ми договорились.
Як правильно.
Я розказую вам ситуацію, а вирішуєте ви.
Як правильно.
А під чим це?
Це йдуть е, опори і дорога понад цими опорами. Е, На землях, які перебувають в оренді е, ФГБІТ, і вони оце ж укладають е, з нами сервітут, бо ФГБІТ не заперечує проти укладення сервітуту між селищною радою і обленерго.
По всіх, да? А на які строки? Це безстроково так всі поставили і все.
Ну, поки ж стовпи стоятимуть, поки дорога буде, поки буде сервітут. В кі- в Сервітут укладається не довше, ніж діє договір оренди.
А договір на скільки років?
Ну, там всі на сорок дев'ять років.
Та щось маловато, я думаю.
Ну, поставили дванадцять. В них справа в тому, що, як вони пишуть, передбачено... е, так, так, так. В общем, в них е, ну, їхніми державним регу- регулятором у складі тарифу на розподіл електричної енергії на двадцять п'ятий рік передбачений граничний розмір плати за землю три відсотки від нормативної грошової ціни.
Шановні депутати, я вмішаюсь в цей діалог. Е, Ситуація примерно такова, що ціна вопроса там півтори тисячі разниці між, між одним і другим. Ну, зважаючи на те, що нам часто приходиться звертатися по вопросах <laughs> енергообезпечення туди і тоді в сірка очі косить, поэтому прошу підтримати. Це півтори тисячі, які вони для бюджету, це <laughs> не, не, не вирішують пит- а.
Да, да.
Не вирішують питання. Про, прошу прийняти.
Це вже на, на, на три відсотки, це півтори тисячі, якщо буде три відсотки.
Да.
Ну, на сім.
А вони, Сергій Анатолійович з ними спілкувався, ось як вже комісія проходила, то вони погодилися на сім відсотків.
Ну, всім тоді
Ну, тим более. Тоді, тим более, нічого нам не мішає, не мішає прийняти це рішення.
Голосуємо.
потім підняти.
Це не той варіант, на якому можна заробити.
Так, якщо кожному роздавати по дві тисячі, так воно і назбирає.
Що що?
Якщо кожному роздавати отак, то так воно і назбирують. Комусь менше, там один відсоток, там дві тисячі, там. Давайте, давайте голосуємо, вже, ну.
Виключ.
За сім, уже сім.
Ну, всім, давайте голосуємо вже.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
За.
Наступне про дострокове припинення дії договорів оренди землі за те Харківгаз. Одна земельна ділянка.
Голосуємо.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
За.
За.
Наступне про укладення, два наступних, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі про припинення, ні. Це одна, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі про припинення права користування Т Д В Краснокутський райагропостач. Це невитребувані земельні частки паї, які вже почали витребовуватися, і тому вони відмовляються від цієї земельної ділянки.
Голосуємо.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов. Литвиненко.
За.
Наступне про поновлення договору оренди землі Т Д В Краснокутський райагропостач. Тільки тут буде два рішення. Одне на земельну ділянку площею двадцять шість тридцять п'ять нуль сім, а друге рішення на земельну ділянку площею сорок сім сімнадцять вісімдесят шість.
Ну, читаю. Потрібно.
Земельні ділянки на даний час ж перебувають в оренді.
Голосуємо?
Да.
Да.
Нікітенко. Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов.
За.
Литвиненко.
За.
Про припинення угоди на проведення геолого-розвідувальних робіт ТОВ «Еско Північ» під свердловину номер тридцять два. Потреби в додатковій угоді вже немає, одна ділянка витребувалася, інша їм і не, і не потрібна була, як виявилось тоді для проведення робіт.
Голосуємо.
Голосуємо.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Лісняк.
За.
Халіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов.
За.
Литвиненко.
За.
Наступне про внесення змін до договорів оренди землі ТОВ Ukrainian Network Solutions. Шість однотипних.
Скажи своїм
Я б сказала, що це ю ем сі. ю ем сі. ю ем сі і у зв'язку з переходом об'єктів нерухомого майна з
Там написано адресу.
Ні, у мене пише, пишеться зміни, вони хочуть змінити орендаря.
Голосуємо.
Нікітенко.
За.
Безверха. Бочарова. Лісняк. Халіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легка.
За.
Буцька. Кравцов.
За.
Литвиненко.
За.
Наступні питання про внесення змін до рішень. Про внесення зміни до рішення п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Сінеговського ем ю. Було написано припинити дію рішення, пишемо скасувати.
Тут, може, читаємо всі, може.
Що я всі зачитаю, ви тоді правду.
Да. Ти.
Наступне про внесення змін до рішення тридцять третьої сесії восьмого скликання Старостіна Катерина у зв'яз... вносимо зміни до рішення в зв'язку зі зміною нормативної грошової оцінки. Наступне про внесення змін до рішення п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання Клочан про надання дозволу на розробку проекту землеустрою у зв'язку зі зміною адреси. Наступне про внесення змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання П С П «Барвінок» про надання згоди на укладення договору оренди землі. Добавляємо, добавляємо термін дії договору на двадцять п'ять років. І про внесення змін до рішення сорок восьмої сесії восьмого скликання Ковальчук щодо зміни адреси та площі.
Голосуємо.
Нікітенко. Безверха. Бочарова. Діденко. Лісняк. Холіна. Е, Ігнатенко. Чаговець.
За.
Легко. Буцька. Кравцов.
За.
Литвиненко.
дванадцять і чотири Барвінок конфлікт, інші за.
Є.
Так, про при-, наступне три питання про припинення дії рішення. Одне, Різник Тетяна знову ж таки написала заяву про те, щоб не розглядали це питання. А три про припинення дії рішення.
Тобто ми знімаємо. Ми знімаємо три. Виносимо.
Так, три виносимо. Про припинення дії рішення шостої сесії восьмого скликання про надання дозволу Гончаровій на розробку проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства. Про припинення дії рішення сорокової сесії странно.
Да.
Восьмого скликання від
Сьомого.
Сьомо.
сьомого скликання від тридцятого нуль дев'ятого двадцятого року Козіївської сільської ради про надання дозволу Микитенко на розробку проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства. І про припинення дії рішення восьмої сесії восьмого скликання від четвертого шостого двадцять першого року про надання дозволу Сургай на розробку проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства.
Голосуємо.
Голосуємо.
Нікітенко.
За.
Ковач.
За.
Безверха. Бочарова. Діденко немає. Лісняк. Холіна. Ігнатенко.
За.
Чаговець.
За.
Легко.
За.
Буцька. Кравцов.
За.
Литвиненко.
За.
Рішення прийнято. Ага, в різному Тетяна Миколаївна.
А чому?
Да. У нас ще одне питання зависло у розділі «Різне». Звіт про виконання бюджету Краснокутської селищної територіальної громади за перший квартал двадцять п'ятого року. Заступник начальника фінансового управління Тетяна Павлюк. Ми там рішення до відома приймаємо, да?
Ми рішення, ні, рішення взагалі не виносимо.
Ми рішення не приймаємо, просто до відома.
Це відповідно до статті вісімдесят Бюджетного кодексу України.
А, ну, да.
Нам потрібно розглянути цей звіт.
Ну, озвучте, озвучте інформацію, щоб депутати
Так.
Кожному депутатові положили.
мали.
А, є?
Так, кожному депутату є розпечатаний в повному обсязі пояснювальна записка до звіту і сам звіт. Ну, якщо коротенько, то у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року до загального фонду зараховано шістдесят три мільйони вісімсот сорок одна тисяча двісті п'ятдесят вісім гривнів. Це найбільшу питому вагу складають такі податки, як податок на доходи фізичних осіб, рента, плата за користування надрами, податок на майно, єдиний податок та інші податки, які займають, ну, незначну питому вагу в структурі бюджету. До спеціального фонду бюджету Краснокутської селищної територіальної громади зараховано вісім мільйонів шістсот двадцять дев'ять тисяч сто сімдесят дев'ять гривень. Це екологічний податок і власні надходження бюджетних установ. Ну, що стосується видатків, то видатки фінансувалися в межах наявного фінансового ресурсу відповідно до надходжень до бюджету громади. У мене все коротенько.
Запитання до доповідача немає.
Немає.
Тоді що ми по рішенню? Як?
Рішення ми не виносимо, ми тільки заслуховуємо інформацію.
Заслу-, заслухали, прийняли до відома. Тоді, тоді питання порядку денного вичерпані. Дякую вам. Да. Шановні депутати, сесія через день у четвер о десятій годині в цій залі. Прошу всіх і за со-,
Не опаздывай.
Всіх привезти.
і за собою, і з собою привезти ще хоча б по одному.
Валерій Анатолійович, вам бабака притягти.
Привезу.